Всім привіт! Ви на каналі Богач, і це нове відео про нову монету. Сьогодні ми розглянемо майнінг монети, яка називається NOTCOIN. Можливо, ви вже чули про неї, а якщо ні, то уважно слухайте. Посилання на майнінг я залишу в своєму телеграм-каналі, а телеграм-канал я залишу під відео. Тож починаємо наш розгляд. Насамперед, як ви перейдете за посиланням, вас зустріне телеграм-бот. Вам потрібно буде нажати старт, після чого він дасть вам доступ до самого майнінгу. Нажимаємо Play і нас перекидує на сторінку. Тут все досить просто. Вам потрібно буде клікати на цю жовту монету, тобто на самий NOTCOIN. Один клік плюс один плюс одна монета, тобто. Але тут внизу є бустери, на які ви можете їх прокачувати. Тобто нажимаєте на цю ракету, і там ви можете прокачати кліки, можете прокачати енергію і швидкість відновлення енергії. Також ви можете собі купити тап-бота. Він досить крутий. За день він вам може наклікати приблизно сто п'ятдесят тисяч ноткоїнів. Вам тільки прийдеться його купити і заходити збирати прибуток. Також тут е, ви можете заробляти, підписуючись на їхні канали, виконуючи різні завдання. Ось нажимаєте на цю монетку і заробляєте. Ще тут є реферальна система, в якій ви теж можете непогано заробити. Якщо приведете десять друзів, отримаєте сто тисяч. А також окремо за кожного друга будете отримувати е, в залежності від його рівня. Тобто за, за рівень срібний ви отримаєте вроді би п'ятнадцять тисяч цих монет, за золотий двадцять п'ять. А якщо аккаунт преміум, який ви запросили, то в два а чи в три рази більше. Тому ця монета, я думаю, скоро вийде на лістинг і буде коштувати немалі гроші. Тож поспішіть, переходіть за посиланням та клікайте, поки не пізно. Якщо виникнуть запитання, звертайтесь. І дякую всім за перегляд. До зустрічі.